Привіт, це Ютуб Астрофеномен, з вами я, Мар'яна Черкасець, і в мене є для вас надзвичайно хороша новина, адже на нашому каналі нас вже разом більше ста тисяч підписників. Підписуйся і ти, перевіряй, чи підписаний ти на наш канал, адже тут найцікавіше, найзахоплююча інформація від провідних езотериків України. Отже, саме сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру неймовірну Тетяну Гай. Буде цікаво, ексклюзивно і традиційно будемо відповідати, в тому числі на ваші запитання, котрі є під попередніми відео. Залишайтеся з нами, тут цікаво.
Отже, Тетяна, вітаю на каналі. Надзвичайно рада бачити. І ви світом, в принципі, такого певного очікування, а що ж буде відразу після інавгурації Трампа? Чи будуть якісь певні зміни, так, і на які ми дуже із нетерпінням чекаємо. Тому пропоную розпочати саме наш ефір із цього питання, що буде після інавгурації для України?
По-перше, Маріанно, вітаю вас, вітаю всіх підписників Астрофеномена. Давайте, я ще не дивилась це питання, трошки заглядала більш глобально, але от саме що буде після, чи побачимо якісь зміни? Ви знаєте, що ми побачимо одразу? Дивіться, по трійці пентаклів спадуть маски. Тобто зовсім вже буде інша політична гра. Тобто ми побачимо, що Трамп вів політичну гру. І от е, маски одразу ж протягом двох днів після інавгурації просто спадуть. І ми побачимо, що для нас це буде дуже великим плюсом, тому що нам це дасть переваги, дасть силу. І е, дійсно, пам'ятаєте, коли він говорив, що я закінчу війну за один день? Що малось на увазі? Я зараз е, бачу по картах, що ми, ну, звичайно, ми всі розуміємо, що за один день це нереально, але ось протягом двох днів після інавгурації ми вже побачимо зміни, тому що, ще раз нагадаю, спадуть маски, відкриються великі такі таємниці, знаєте, цієї політичної гри. І е, це буде як перевагою для нас. Тобто не мінусом, а перевагою. Одразу дивіться, які карти йдуть. Аркан смерті. Тобто це трансформація, зміна е, якби, е, тих е, якихось сталих норм, що були. І зміна, яка нам на краще, карта світ. Для всього світу, розумієте? Тобто дійсно ми побачимо одразу ж, одразу ми побачимо зміни. От, тому дуже цікаво спостерігати от, е, за цим всім дійством. Ну, будемо дивитися.
Ох, як нам всім цікаво поспостерігати все ж таки за цією подією, так, що буде відбуватися вже в перші дні а, президентства Дональда Трампа. Ну і також є різні на сьогоднішній день а, саме моменти на рахунок криптовалюти, що буде із нею, яка буде її доля. В принципі, напевно, в нашому, на нашому каналі ми ніколи про це не дивилися, але оскільки шалений ажіотаж зараз саме на цю тему, пропоную подивитися криптовалюта. І наступним питанням, чи буде в майбутньому моновалюта, можливо, це буде біткоін, так, крипта, там, чи, можливо, щось інше взагалі з'явиться?
Так, що буде з криптовалютою? А ви знаєте, от що я хочу сказати на рахунок криптовалю-, криптовалюти? Тут потрібно бути дуже обережними тим, хто якби не в темі і, знаєте, хоче собі заробити так от легких грошей. Не буде вона триматися на такому рівні, це зараз напущеність, карта правосуддя і королева пентаклів. Але вона ж перекривається потім королевою мечів. Тобто, якщо а, зараз м, там мене запитають, чи раджу я бути учасником цього ажіотажу, так, е, купувати е, цю валюту, то я вам скажу чесно, що ні. Тому що це, цей ажіотаж і от е, з криптовалютою м, протриває до березня місяця максимум. До березня місяця максимум, потім, м, я б сказала, дивіться, четвірка пентаклів, що все ж таки ціна впаде. І от прямо от я от дуже не раджу зараз приймати участь у цих іграх, тому що програєте. Чи буде ще якась інша валюта, можливо, та ж крипта замінить повністю валюту? Давайте подивимося на найближчий рік, на двадцять п'ятий рік. Ні, на двадцять п'ятий рік я такої перспективи не бачу.
Отже, рухаємось далі по наших запитаннях, це все зрозуміло. Питання від глядачів, яке ми не можемо минути стороною, на рахунок ситуації на Франківщині. Якою буде ситуація в Івано-Франківщині? Думаю, що можемо, в принципі, подивитися якраз до кінця січня, так, щоб не, не на досить довготривалий період, саме Івано-Франківщину.
Шахедні атаки ще будуть. І буде, дивіться, ще є загроза однієї атаки. Ворог планує атакувати Франківщину, але ще от, дивіться, я не кажу точно, ви знаєте, що я завжди кажу от чітко. На Франківщину я бачу, що ворог якби планує, але чи реалізує він цю атаку, я не бачу. Зараз постараємось заглянути. Показує двадцять восьме, двадцять шосте. Якщо небезпеки уникнемо в ці дні, то загроз більш я не бачу. Це саме для Франківщини.
Прекрасна новина. Головне, щоб ми дійсно таки змогли уникнути цієї небезпеки. І, власне, повертаємося до світових подій, які зараз точаться абсолютно з уст абсолютно усіх. Отже, можлива зустріч там Трампа та Путіна. Коли вона може відбутися і за яких умов?
Вона відбудеться значно раніше. Неофіційна їх зустріч відбудеться значно раніше. Це е, буде, якось мені показує, майже одразу після інавгурації, тобто протягом двох тижнів. Це зустріч буде по двійці мечів таємна, закрита. Ніхто про неї знати не буде. Що вона принесе? Ну, вона точно буде дуже швидко. От показує мені навіть по колісниці. І там на цій зустрічі я навіть скажу, що отримає Путін. Він, а, і мені от показує, що на неї ця зустріч відбудеться не особисто, а от, можливо, по відеозв'язку чи в телефонній розмові, так, але вона точно відбудеться протягом двох тижнів. А, Путін її очікує із тим, щоб якби знайти е, в, скажімо так, в обличчі Трампа союзника. Але він, Трамп, розкриється на цій зустрічі як ворог, який зайде із козиря, який поставить е, оцього старого маразматичного діда просто на коліна і змусить виконати умови, які потрібні Трампу. Це стосується України.
Щиро дякуємо за такий розклад. Отже, чи буде Трамп зустрічатися із Зеленським найближчим часом?
Плани на зустріч були і є. Буде якась перешкода цій зустрічі. Хм, дуже цікаво. Дуже багато людей не, от мені показує, що не зацікавлені. Вони зацікавлені в тому, щоб ця зустріч не забула, не відбулася. Тому будуть здійснювати ті чи інші перешкоди, щоб її не було. Але хочу сказати, що зустріч буде. Зустріч буде. Давайте до березня місяця, дуже швидко. Дивіться, от мені навіть показує такий один той самий період. От з Путіним і Зеленським. Це якось буде навіть чи не паралельно. Чи буде ця...
Можливо, це буде спільна зустріч?
Ні, ні, точно не спільна, я дивилася, це не спільна буде зустріч. Але от якось паралельно, дуже швидко. Дійсно, ви знаєте, от, Мар'яно, я зараз дивлюся от по всім розкладам, що буде, коли прийде Трамп. І дивіться, яке питання ми не дивилися, для нас це, ну, це дуже хороші новини. У, по всіх параметрах. Зараз події будуть розвиватися ще швидше, ніж навіть от в перших числах, ну, от, е, майже місяць закінчився, так? Але дивіться, е, добігає до кінця січень, а скільки подій уже трапилось, як вони трапились швидко, то зараз я бачу, що події ще пришвидшувати, ну, будуть пришвидшуватись.
Я на сто відсотків згодна, бо у мене насправді таке враження, що вже наче як півроку пройшло.
Мгм. Ну так, що це залежить, хто, хто цікавиться астрологією, то це також і залежить від того, е, як планети зараз стають, як вони між собою взаємодіють.
А,
От, я теж почала вивчати астрологію, це дуже цікаво, можна багато чого справді перевірити, співставити. Тому хочу сказати, ну це вже більше е, розмова саме з астрологами, тому що зараз планети теж, ем, все залежить від того, як вони зараз стають.
Тетяна, допомога від США, як вона буде збільшуватися чи зменшуватись після інавгурації Трампа?
Буде значно збільшуватися. Бачите, туз мечів, карта сонця. І причому це як буде ресурсна, так і фінансова, так от і підтримка, тому що карта е, світ і імператор каже про те, що це буде прямо, от знаєте, на такому дуже високому світовому рівні. Тому от для України закінчиться, дивіться, знову випав цей аркан смерті. Тобто старий етап, коли нам чогось не вистачало, закінчиться. То дивіться, боже, які гарні карти. Тут і король мечів, і карта сили йде, і карта миру. Тобто це значить про дуже велику підтримку. І не вірте, що е, після приходу е, Трампа нам зменшать допомогу. Ні, це не так. Ще раз кажу, так, він багато теж заявляв різних заяв таких, да, ми всі їх чули. Але пам'ятаєте, як ми на початку випуску сказали, це була своєрідна політична гра від Трампа, і вона дуже цікава, дуже так пробудована. І ми зараз це будемо бачити, спостерігати за цим.
Отже, також хочу ще запитати на рахунок збільшення обсягів виробництва зброї саме на території України. Безпосередньо, чи плануємо ми збільшувати об'єми виробництва?
Ми не тільки плануємо, ми вже маємо і певні домовленості, знаємо, я би сказала, по пажу Пентаклів, що є партнери, які будуть нам, нас підтримувати в цьому. Є вже домовленості, є вже допомога. І от дивіться, знову йде карта правосуддя і король Пентаклів, і я бачу точно, що е, це буде е, збільшено в таких дуже глобальних масштабах. Не просто там, знаєте, там десь щось знайшли, десь робили. Тобто це будуть глобальні масштаби. І так, як я бачу по карті мир, тобто Україна буде робити це, скажімо так, постачатиме для всього світу. Я зараз знаю, що це така досить голосна заява, але я кажу те, що бачу. І дивіться, ще й закрилось тузом пентаклів. Тут навіть сумніву нема.
Дякуємо, дякуємо. Тетяна, масштабна кібератака в Ерефії – це випадковість чи не зовсім?
<laughs> <laughs> По пажу мечів я би сказала, що це завжди, ем, дивіться, негативне втручання, е, намірене, тобто це точно не випадковість. І це точно, дивіться, ще й імператор, ієрофант, тобто задумано, це вже було давно, це було сплановано, ну і, як то кажуть, випадковості не випадкові. Ну, то це саме той випадок. І, до речі, я хочу сказати, що в лютому буде ще щось подібне. Отаку гарну новину з, з боліт ми почуємо. Причому вже на початку лютого.
Неймовірно. Також хочеться поговорити про те, чи доведеться українцям в цьому році платити більше за комунальні послуги, чи будуть збільшуватися тарифи в цьому році.
Ну, дивіться, тут я хочу сказати, що, на жаль, так. На жаль, так. І я би не сказала, що це, знаєте, якось мега суттєво, але все ж таки тарифи будуть збільшені. Ну, я це точно бачу, це питання вже дивилася. М, Тому так. Але не треба цього боятися, тобто це буде не в таких розмірах, як ми думаємо. Я ще бачу державні програми, можливо, для тих людей. Пам'ятаєте, колись субсидії, я не знаю, є, зараз нема. Ну, але я точно бачу, що будуть запущені програми для людей, там літніх людей чи людей в поганому фінансовому положенні, які знаходяться. Допомога їм буде, але тарифи буде піднято. Ну, це вже вирішено. По карті правосуддя, по карті Єрофант вже вирішено.
Тетяна, чи буде заблокований TikTok в Сполучених Штатах Америки? Дуже хочеться про це також поговорити.
Мені йде не, бло, не заблокований, а якось як трансформований. Ось так мені йде. Тобто не в такому вигляді, як ми звикли його бачити зараз. Але це, ви знаєте, ну це все-таки не зараз, отак як ми очікуємо. От такі зміни відбудуться ближче до літа.
Чи можуть заблокувати TikTok загалом, в принципі, у всьому світі і залишити тільки Китай?
Мені показують, що ні. Ну, це провокація по дияволу. М-м. Не бачу я заблокований TikTok у всьому світі. Ні. Тут зараз теж мені показує, якісь ігри ведуться, розумієте, з тим TikTokом. Там не так все просто. Але я не бачу, щоб TikTok зник от із з мережі.
А, чи будуть хороші новини із Криму? Дуже хочеться все ж таки почути, або про Кримський міст, зокрема.
Ну, до березня я не бачу.
Кажу одразу, дуже часто мене запитують саме про Крим, саме про Кримський міст. Я не бачу. От так як не бачила цього, от маленькі такі зрушення були, але це не ті новини, які ми хочемо почути. Тих новин, які ми справді бажаємо почути, до березня місяця ми не почуємо.
А, ну і також хочу подивитися, щоб ми зараз подивилися, дуже багато хто говорив про певну загрозу для життя Трампа, що це може статися або під час інавгурації, або після відразу, або незадовго до. І от, власне, найближчий час, чи є дійсно життєва небезпека для Дональда Трампа?
Карта закоханих каже, що небезпеки немає. А, дивіться, в нього є взагалі от протягом трьох років може бути небезпека для життя, але це не зараз, не після інавгурації. Загрози для нього ось до е, серпня місяця я не бачу точно.
Ну і безпосередньо, чи є загроза для нашого президента України Володимира Зеленського, саме для його безпеки та життя?
Він захищений вищими силами. Карта мага. В нього дуже важлива місія для України. І в нього взагалі навіть от я не відчуваю, от смерті я взагалі не відчуваю в, в нього. От навіть оті замахи, ми якось теж розглядали там на інших каналах замахи на президента, ми знаємо, вони були. Скільки би цих замахів, я скажу так, скільки би цих замахів не робили, вони будуть невдалі. Ніяким чином, тому що е, пан Зеленський має дійсно дуже важливу місію, і він її ще не реалізував повністю.
Ну і, відповідно, напевно, це вже таке наше традиційне питання, яке ми дуже часто, коли дивимося про обмін наших полонених, чи може бути до кінця зими, відповідно, січень та лютий місяць, чи зможуть повернутися наші рідні українці до себе додому?
В січні я вже не бачу, а от в лютому буде три дуже великих обміни. Ми це будемо спостерігати. Три обміни буде у лютому. Хто там, може, не слухав чи пропустив, будуть також дуже багато оприлюднено в лютому списків, рідні яких дізнаються, от, знаєте, як безвісти там, тому що я дуже багато дивлюся безвісти зниклих людей, до речі, дивлюся безоплатно, якщо у вас родичі військові, тому що ставлю захисти військовим, то я бачу, переходьте, будь ласка, в мій телеграм-канал, там відповім всім. Що я хочу сказати, що от я бачу навіть, от знаєте, є безвісти зникли ще в двадцять другому році, і ще з початку повномасштабного, і їхні рідні не знають, де вони. Так хочу сказати, що дуже буде Оприлюднено багато списків, з яких ми дізнаємося про тих безвісти зниклих ще в далекому, можна сказати, тому що три роки нас тут кожен рік, як знаєте, за десять-п'ятнадцять. Тому я кажу в далекому двадцять другому. Я бачу а, повернення, велике повернення військовополонених саме в лютому. І ми будемо дізнаємось дуже багато і скандальних новин, які стосуються наших військовополонених. Тобто лютий буде не менш цікавим та насить, та, та насиченим, ніж був січень і той же грудень.
Ну і на завершення, що потрібно встигнути кожному українцю зробити цієї зими?
<laughs> Знаєте, що мені зараз іде? Налаштуватися на перемогу. Повірити, що перемога вже дуже близько. Бо ця зима, закінчення цієї зими стане для нас зимою, я би її назвала, перемоги.